Вітаю, друзі! З вами знову канал Цікавих Речей. Сьогодні, як завжди, буде огляд-продаж, порцеляновий посуд, порцелянові статуетки. На початку, друзі, хочу вибачитися зараз, ну, за те, що не дуже часто виходять ролики. Зараз трошки багато часу уходить на дитинку, тому як получається, так получається. Тож вибачайте. І не забувайте підписуватись на наш канал, тому що на нашому каналі ви завжди зможете придбати цікаві речі до своїх колекцій. Давайте сьогодні почнемо, ну, мабуть, як завжди, з посуду. Ось таке велике блюдце. Це до чайної пари гіганта Мальви, Баранівка, червоне клеймо, перший сорт. В кого є чашка без блюдця, ось якраз буде пара. Ціна блюдця двісті гривень. Далі ось такі чайні пари. Ось дивіться, такі полунички. Це деколь, але дуже гарно. Такі полунички. Широка позолота, в дуже гарному стані. Пари знизу, дивіться, яка позолота. Це Тернопіль, перший сорт. І ось блюдечко також з жирною позолотою. Ось таке тут місце посадки для чашки, що дуже зручно, коли чашку ставиш, вона по всьому блюдцю не болтається. О. Клеймо відповідає чашечці. Тернопіль, перший сорт. Гарні такі пари. Отак разом виглядають. Є в наявності дві таких чайних пари. Ціна двісті гривень за пару. Далі ось такий сливочник-молочник, класичний горох.
Ну, це, бачите, аерографія, це старенька річ. Ось позолота спереді. Є незначні потертості. Ось в цьому місці незначні. А так без сколів, без тріщин, тут позолота не затерта на ручці. Клеймо полонне п'ятдесятих років, другий сорт. Ціна цього молочнику двісті гривень. Далі ось такі кружечки колекційні, об'ємом десь триста п'ятдесят — чотириста мілілітрів. Такий український гумор, українська тематика. Ось показую вам сюжет. Знизу надпис: стоїть дівка чорноброва, а я на неї задивився, у мене возик поломився. Бачите, це київський експериментальний, другий сорт. Рідкісні, до речі, кружечки. Одна така, ось друга, та сама тематика, український гумор, але трошки надпис другий. Якби мені не тини та не перелази, ходив би я до дівчини по чотири рази. Ну, бачите, такий козак думав, що він все може. Он, мабуть, горілки на грудь прийняв і чотири рази треба вже до дівчини біжати. Клеймо також київський експериментальний, другий сорт. Ціна цих чашок по шістсот гривень. Ще є чашка гігант побільше, на пів літра. Ось таким сюжетом. сорок років перемоги у вітчизняній чи в світовій війні з фашизмом. Бачите, з тисяча дев'ятсот сорок п'ятий тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий. Салют, ну і все таке. Тут синє клеймо, київський експериментальний, другий сорт. Чашка в гарному стані. Ось єдине місце, де є трошки сход позолоти. А так, бачите, по кругу ціленька позолота. Ось тут, мабуть, ну не знаю, чому <laughs> саме в цьому місці. А так кружка рідкісна.
Ну, колекційна. Ціна цієї кружки чотириста гривень. Так, а ну, давайте трошки тут приберу. Далі буде сервіз. Приблизь, будь ласка, ось сервіз. Він в повному складі, а нема тільки сливочника, молочника. Тому буде продаватися і цілком, і, можливо, по запчастинам. Ну, перевагу віддам, хто купить його цілком. Тому що не хватає тільки сливочника, сливочник можна легко знайти і буде повний сервіс. Давайте ось почнемо. Чайник-заварник. Ось в такому жовтенькому кольорі. Позолота. Стан дуже гарний. Я все перевірив, сколів тріщин не виявив. Позолота вся ціла, ну, мабуть, сервантного зберігання. Клеймо тут Баранівка шістдесятих років. Другий сорт. Ось бачимо ціна радянського часу за цей сервіз. Завжди ставилась на чайниках заварниках. Ось кришка, позолота ціла. Ціна чайника буде шістсот п'ятдесят гривень. Далі цукорниця. Будь ласка, також позолота. Стан гарний. Є подарунковий надпис. В сімдесятому році дарували цей сервіз. Ну, клеймо ставилось там, я не пам'ятаю, шістдесят якогось по сімдесят другий чи третій, щось таке. Ну, це легко, кому не потрібні ці надписи, його можна легко загуглити, почитати, як, як воно легко прибирається. Також кришка. Ціна цукорниці також шістсот п'ятдесят гривень. І ще шість чайних пар в ньому. Ось, будь ласка, отаких. Зараз окремо переглянемо. Ось така кружечка.
Все цей самий малюнок. Позолота. Тут дві полоси. Широка полоска і поменше, бачите, в гарному стані. Клеймо все відповідає. Сервісний наборний. Баранівка шістдесятих. І ось таке блюдечко. Також позолота вся ціла, ніде не затерта. Клеймо відповідає. В наявності шість таких чайних пар. Ціна шістсот п'ятдесят гривень за пару. Якщо разом, ціна буде сервіза п'ять тисяч гривень повністю. Далі переходимо до статуеток. Давайте ось така юна балерина. Статуетка називається Балерина Дашенька. Це виробник ел еф зе. Їх є таких дві юних балеринки, ще друга балерина Машенька, там вона трохи в другій позі. Дивіться обличчя. Ну, ел еф зе видно сходу. Ось показую вам позолота, знизу горить. Ну, стан дуже гарний. Ось на платічки також позолота присутня. Ну, може, де там в складочках якісь міленькі є потертості. Але в цілому, ось зверху дивіться, позолота на волоссях. Ось на платиці все ціленьке. Дуже гарна статуетка. Виробник ел еф зе, синє клеймо. В дуже гарному стані. Ціна цієї балеринки три тисячі п'ятсот гривень. Далі ось такий пан Возний або Голохвастов. Це із триптиху Наталка Полтавка, автор Валентина Трегубова. Дивіться стан. Бант весь в позолоті, потертості ніде нема. Ось обличчя, гарбуз. Все добре, бачите. Ручки у нього. Ну, я перевірив, статуетка в дуже гарному стані. Червоне клеймо, Коростень, перший сорт.
І ціна Голохвастова також три тисячі п'ятсот гривень. Далі ось іще одна статуетка ел еф зет. А Васька слухай да їсть. Це статуетка по басням. Ну, серія є по казкам, по басням. Це по басні Крилова. Дивіться, стан, позолота. Ось кіт наминає ковбаску, бачите? А повар йому там розповідає, що так робити <laughs> не потрібно. Ну, я не пам'ятаю цю басню, але можна зараз. Інформація доступна, загуглили, почитали, кому це цікаво. Так, статуетка, бачите, шикарна, в дуже гарному стані. Клеймо ел еф зет синього кольору. Будь ласочка. Ціна на цю статуетку три тисячі двісті гривень. Далі ось кумушки. Це статуетка із серії «Зимовий двір». Там в серії чотири статуетки. Ось кумушки, одна із них популярна. Будь ласка, стан, позолота вся ціла. Ось обличчя, одна кума рота розкрила, а ця її розповідає. Друга кума, бачите? Аж пес заслухався, що ж вона там бреше. Ось також сніжинка, бачите, позолота вся ціленька. По кругу вам показую, тут також сніжинки. Гарний стан. Ось на платочки позолота, бачите. Ось тут позолота. Все в гарному стані. Виробник Полонне, синє клеймо. Ось так. Ось ця уточка, другий сорт. Ціна цієї статуетки три тисячі двісті гривень.
Далі вишивальниця. Ось така україночка. Вишиває рушничок. Саме півника на рушнички, тому що є різні такі статуетки. Ну, різне вона вишиває квіточки, тут саме півника. Ось тут також, бачите, вже вишиті півники, колося, ну, також позолота, ось, будь ласка. Давайте ручки подивимося, пальчики, все ціленьке. Обличчя дівчини, дивіться, яке гарне. Статуетка в дуже гарному стані. Так. Клеймо також завода Полонне, другий сорт синього кольору. Ціна цієї вишивальниці три тисячі двісті гривень. Ну і остання на сьогодні статуетка. Ось такий дідусь, Мороз з подарунками. Ось когось він уже вітає. Достав зайчика з свого мішка з подарунками. Ось бачите, мішечок у нього. Позолота вся ціленька на ігрушечках. Така гарна, позитивна. Дивіться, яке обличчя, які глаза у діда голубенькі. Це статуетка старенька. Старенькі статуетки від свіженьких відрізняються якістю розфарбування. Обличчя як живі. Дивіться, он заєць, ну тільки ось з лісу його принесли, переляканого. Будь ласочка, статуетка в дуже гарному стані. Клеймо, городниця шістдесятих років, синього кольору, перший сорт. Ціна дідуся чотири тисячі гривень. Друзі, кому сподобався сьогоднішній огляд, продаж, поставте до нього вподобайку, будь ласка. Кому щось сподобалось з речей, пишіть, дзвоніть. Телефон, Вайбер, Телеграм, будь ласочка, завжди на вас чекаю. По традиції хочу побажати вам мирного неба, міцного здоров'я. Всім пока і побачимось на барахольці.
Увага! На постійній основі купуємо предмети старовини, переважно порцеляновий посуд і порцелянові статуетки, а також багато інших речей, електроніку, нагороди, монети різні, годинники, біжутерію, парфуми, ялинкові прикраси, шахи. Запропонувати все це ви можете, написавши мені на Viber або Telegram, за номером, який ви бачите на екрані.
Я завжди відчуваю, розходитись треба.
Все, кіна не буде, світло закінчилось.